Зірки, які обрали рубль. Лариса Доліна. Лариса Доліна – голос, що колись зривав овації в Україні. Здавалося б, ніщо не віщувало, що колись її ім'я стоятиме поруч із тими, хто зрікся українського коріння. Це історія про те, як велика сцена зменшується до політичного прапора і як вибір, навіть мовчазний, стає точкою неповернення. Лариса Доліна, уроджена Кудельман, народилася 10 вересня 1955 року в Баку, Азербайджан. Коли Ларисі було 3 роки, її сім'я переїхала до Одеси, рідного міста її батьків. Батьки Лариси Доліни померли в Одесі і поховані там. На сцені Лариса згодом взяла дівоче прізвище матері як псевдонім. Лариса Доліна виступала з естрадними оркестрами СРСР. З 1971 року вона співала з оркестром «Ми одесити», потім була солісткою естрадного оркестру Вірменії і ансамблю Азербайджану. У 90-х прийшов її найбільший хіт – пісня «Погода в домі» 1996 року, що зробила її надпопулярною.
Погода в доме.
Лариса Доліна народилася в Азербайджані, росла в Україні, але її творчий шлях пов'язаний з Москвою. Після анексії Криму Росією у 2014 році Лариса Доліна фактично підтримала це рішення. Вона кілька разів їздила з концертами на окупований півострів. А 18 березня 2015 року разом із Путіним вона співала російський державний гімн. Після цих виступів Україна заборонила їй в'їзд. У 2018 році співаків з кримських концертів, зокрема й Доліну, додали до списку осіб, яким заборонено в'їзд до України.